В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолета Карлащук вітає вас. З нового року визначення та присвоєння кадастрового номера земельній ділянці, здійснення державної реєстрації земельної ділянки та державного акта буде спрощено. Які зміни нас чекають? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». А в нашій постійній рубриці «Зверніть увагу» інформація про граничні розміри орендної плати, які встановлені в Податковому кодексі.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
На сьогодні, щоб оформити право власності на землю і отримати відповідний державний акт, доводиться і постояти в чергах, і побігати між різними інстанціями, які до того ж знаходяться в різних місцях. Якщо йдеться про оформлення права власності на земельну ділянку в селі, майбутньому власнику необхідно кілька разів обійти сільську, районну і обласні установи, щоб подати документи, отримати необхідні дозволи і довідки. Від моменту подачі документів до щасливої миті набуття статусу землевласника минає чимало часу. Необхідність спрощення цієї процедури назріла давно, і це добре зрозуміли і в Держкомземі, і в Центрі державного земельного кадастру, фахівці яких розробили зміни до відповідних постанов Кабінету міністрів. Їх суть полягає в запровадженні принципу єдиного вікна. На цей час ці зміни проходять правову експертизу в Мін'юсті. Отже, якою була і якою має стати процедура оформлення права на землю, пояснює генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов.
Процедура була наступна. Громадянин звертався до відповідного органу державної влади або місцевого самоврядування для отримання відповідного рішення. Тут у нас нічого не змінюється. Після цього починався етап погодження, отримання відповідних висновків. Громадянин йшов в територіальний орган Держкомзему, архітектуру там, і так далі. І так далі. Всі ці погодження на районному рівні відбуваються в рамках проведення або погодження по єдиному вікну. Тепер не треба буде їздити з районного підрозділу Держкомзему до обласної регіональної філії, вистоювати черги, отримувати відповідні дані про внесення до бази. Всі ці питання можна буде вирішити в одному кабінеті на районному рівні.
Для всіх підрозділів Держкомзему, які указом президента реорганізовано в Державне агентство земельних ресурсів України та Центру державного земельного кадастру, виписана чітка процедура оформлення документів та визначено термін, який відводиться на кожен крок, говорить директор Департаменту державного земельного кадастру Центру ДЗК Ігор Васильєв.
Мы разработали где-то около десятка принципиальных схем, что должен каждое подразделение делать. И для того, чтобы не возникало вопросов, в нынешней нормативной базе мы пришли к четкому пониманию о том, что нужно регламентировать каждый шаг, каждое действие. Например, на этапе определения и присвоения кадастрового номера на всю процедуру 10 рабочих дней с момента подачи заявления гражданина. То есть, если он пришел, подал эти документы, и все заявленные и поданные документы соответствуют определенным требованиям, то территориальные органы Госкомзема, заключая договор на предоставление административных услуг, начинает эти услуги выполнять, соответственно, подключая на этапе технической поддержки центр ДЗК. И четко регламентировано, когда что делается конкретным подразделением. Мы добились самого главного, что у нас есть два момента, когда человек приходит и когда человек приходит второй раз для того, чтобы эти документы получить.
Моя земля, моя власність.
Електронна система відслідковуватиме кожну дію фахівців, етапи і стан оформлення документів та дозволить не лише пришвидшити процес прийому, узгодження та оформлення документів, але й контролювати працівників щодо дотримання термінів виконання своїх обов'язків. Тепер жоден чиновник не зможе загальмувати процес оформлення документів. Генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов стверджує.
Чітко виписана кожна процедура, що унеможливлює зловживання, при тому, що, ми думаємо, запрацює ще й онлайнова версія реєстрації, тобто всі працівники територіальних органів Держкомзему, так і нашого підприємства будуть знаходитися в онлайн режимі. І центральний апарат буде керувати або відслідковувати всі терміни по виконанню будь-яких з операцій.
Тобто дії реєстратора в територіальному органі Держкомзему можна буде відслідковувати та контролювати в режимі реального часу, одночасно як в обласному, так і в центральному офісах Держкомзему. Більше того, громадянин, який подав документи до єдиного вікна, зможе особисто дізнатися, на якому етапі знаходяться його папери та коли потрібно прийти до того ж таки єдиного вікна за держактом, пояснює Олександр Філатов.
В нашій постанові по платних послугах є такі види послуг для громадян, як смс-повідомлення, або по електронній пошті можна отримати інформацію, де, на якій стадії знаходиться та чи інша документація.
Генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов говорить і про ще одне нововведення – скасування реєстраційних карток на земельні ділянки.
Реєстраційні картки несли велике фінансове навантаження для нашого підприємства. Це ми так чи інакше перекладали на плечі громадян. Підприємство госпрозрахункове. Ми витрачали декілька мільйонів гривнів на придбання цих карток, які, на жаль, в регіонах нерідко продавали потім на тіньовому ринку. Тому ми уходимо від цього за рахунок оптимізації всіх цих процесів будуть створюватися нашим підприємством в єдиній базі електронні шаблони поземельних книг, а вже територіальні органи Держкомзему на відповідних бланках будуть роздруковувати та здійснювати їх заповнення. Тим самим це багатократно скоротить вартість цих послуг.
Відомості про земельну ділянку, обмеження на її використання, відомості про власника на орендаря, якщо ділянка здана в оренду, грошова оцінка, цільове призначення, склад земельних угідь. Вся ця інформація тепер буде зафіксована в поземельній книзі. Цю книгу вестимуть як в паперовому, так і в електронному вигляді. Скасування реєстраційних карток ліквідує зайві дії при оформленні прав на землю, спростить цю процедуру і для людей, і для фахівців Держкомзему, пояснює директор Департаменту державного земельного кадастру Держкомзему Ігор Славін.
Велика кількість операцій, котра раніше здійснювалася реєстраторами структурних підрозділів Центру ДЗК, ми зараз плануємо, щоб вони спростилися якнайбільше, для того, щоб реєстратор, котрий здійснює оформлення і видачу правоустановчих документів, він мав вже роздрукований аркуш книги реєстрації, відповідні аркуші поземельної книги, і фактично його функція буде складатися з того, щоб він перевірив відповідність тих записів, котрі внесені в книгу реєстрації в поземельну книгу, відповідно з документацією землеустрою і відповідними правовстановлюючими документами, і тільки підставив свій підпис при завірянні цієї дії, і на цьому весь процес реєстрації фактично повинен бути закінчений.
Отже, всі нововведення спрямовані на спрощення процедур оформлення держактів на земельну ділянку, а перспектива запровадження єдиного вікна дозволить нам із найменшими витратами часу та зусиль стати повноцінними власниками своєї землі.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу, у Податковому кодексі встановлено, що з 1 січня 2011 року річна сума орендної плати не може бути меншою для земель сільськогосподарського призначення розміру земельного податку, а для інших категорій земель – трикратного розміру земельного податку. Річна сума орендної плати не може перевищувати для земельних ділянок, наданих для розміщення, будівництва, обслуговування та експлуатації об'єктів енергетики, які виробляють електричну енергію з відновлюваних джерел енергії, 3% їх нормативної грошової оцінки. Для інших земельних ділянок, наданих в оренду, сума орендної плати не може перевищувати 12% їх нормативної грошової оцінки. Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Тема наступної передачі – типові помилки при оформленні права власності на землю, як їх уникнути або виправити. Слухайте нас у понеділок, 27 грудня о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера».
На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.